Чи знали ви, що за кожним вашим словом, кожною думкою в СРСР стежили люди, які могли знищити ваше життя за один донос? КДБ УРСР – це не просто три букви, це машина, яка душила Україну, вбивала нашу еліту і змушувала боятися власної тіні. І знаєте що? Її тінь досі над нами. Хочете дізнатися, як нас ламали і чому ми досі відчуваємо цей біль? Тисніть підписатися, пишіть у коментарях, що ви думаєте про КДБ. І поїхали розбиратися. Сьогодні ми розкриємо, як КДБ знищувало Україну, хто за цим стояв і чому ми досі платимо ціну за їхні злочини. Це не просто історія, це відповідь, чому ми боїмося довіряти державі. Готові? Тоді вмикайте мізки, бо правда болить. Не пропустіть, підписуйтесь, ставте лайк, діліться з друзями. Цю інформацію від нас приховують. І пишіть у коментарях, чи відчуваєте ви вплив КДБ у сучасній Україні. КДБ УРСР – це не просто радянська СБУ, це була машина терору, створена в 1954 році, щоб тримати Україну в страху. Вони не просто стежили, вони вбивали, катували, ламали долі. Уявіть, ваш сусід пише донос, бо ви сказали, ще не вмерла Україна, і завтра ви в таборі. Або ще краще, вас просто немає. Звучить як жахи, але це наша історія. І знаєте, що найгірше? Цей страх досі з нами. Чому ми боїмося говорити правду? Чому дивимося на владу як на старшого брата? Бо КДБ навчило нас мовчати. І їхні методи, як вірус, залишилися в наших інститутах. КДБ УРСР створено указом Президії Верховної Ради СРСР 13 березня 1954 року. Документ є в галузевому державному архіві СБУ. Вони підпорядковувалися Москві, а з 1978 року напряму Політбюро ЦК КПРС. Це була армія страху, яка діяла за принципом «немає людини – немає проблеми». О, і не думайте, що КДБ – це якісь Джеймси Бонди. Це були звичайнісінькі бюрократи з погонами, які за пайок і квартиру могли відправити вас на той світ. Герої? Правда? Але як вони вибирали цих героїв? І що вони творили в Україні? Зараз розберемося, але тримайтеся, буде боляче. КДБ УРСР було як павутина, всюдисуще, невидиме, але смертельне. Їхні методи – стеження, доноси, провокації, тортури. Вони мали управління в кожній області, а в селах – стукачів, які доносили за шмат хліба. Згідно зі звітом НКВС УРСР за 1944 рік, лише в Західній Україні провели майже 6,5 тисяч операцій проти УПА, убивши 57,5 тисяч людей, а ще депортували близько 13 тисяч членів їх сімей. Документи є, шукайте в архівах.
То як вибирали кадри? Лояльність. Тільки члени КПРС або комсомолу. Без любові до партії – до побачення. Профіль, юристи, військові, технарі. Школа КДБ у Москві готували фахівців із тортур. Мораль? Яка мораль? Якщо Сталін у 1939 році дозволив фізичний вплив, то катувати було нормально. Уявіть собі співбесіду в КДБ. Товаришу, ви готові катувати заради світлого майбутнього? Так! А премія буде? Ось такі патріоти нами керували. А тепер подумайте, ці люди знищували наших дідів, а їхні методи досі живуть. Чому в нас досі стукають на сусідів? Бо система не зникла, вона просто перефарбувалася. Але що вони творили? Хто став їхніми жертвами? Зараз розкажу. Але спойлер, це люди, якими ми пишаємося. А є ще їхні помічники – сексоти КДБ УРСР. Це тіні, що зрадили Україну. Сексоти – секретні співробітники КДБ УРСР, були звичайними людьми, які за гроші, страх чи обіцянки привілеїв доносили на сусідів, колег і навіть рідних. Це могли бути вчителі, лікарі, студенти, будь-хто готовий продати совість за світле майбутнє. Вербували їх через шантаж, компромати, погрози арешту, обіцянки кар'єри чи матеріальних благ, як от квартира чи пайок. Наприклад, архіви СБУ показують, що в 1970-х роках сексотів вербували навіть серед дисидентів, змушуючи їх зливати побратимів. Їхня шкода була величезною. Доноси руйнували сім'ї, відправляли людей у табори, гальмували національний рух. За оцінками, у 1980-х роках кожен десятий українець міг бути інформатором. Після розпаду СРСР у 1991 році більшість сексотів не зникли. Вони інтегрувалися в нову систему, пішли в бізнес, політику, навіть правоохоронні органи, зберігаючи методи доносів і корупції. У незалежній Україні їхня спадщина живе в недовірі між людьми та стукацтві, яке досі отруює суспільство. Наприклад, у 1990-х роках екс-сексоти часто ставали кришами для криміналу, використовуючи старі зв'язки. Ця павутина КДБ і досі гальмує нашу свободу, бо ми боїмося довіряти одне одному. КДБ УРСР знищувало все, що робило нас українцями: культуру, церкву, інтелігенцію. Ось що вони творили. Війна з УПА. У 1944-52 роках убито 153 тисячі повстанців, заарештовано 134 тисячі осіб. Села палили, людей депортували.
Знищення УГКЦ. У 1945 році арештували Йосипа Сліпого, а в 1946 році Львівський собор під дулами КДБ приєднав УГКЦ до Російської православної церкви. Репресії проти дисидентів. У 1972 році операція «Блок» знищила 14 лідерів, включно з Василем Стусом і В'ячеславом Чорноволом. Вбивство за кордоном. Симон Петлюра, убитий агентом ОГПУ. Євген Коновалець, бомба від Павла Судоплатова. Степан Бандера, отрута від Богдана Сташинського. Сташинський у 1961 році здався Заходу і розповів, як убив Бандеру. Його свідчення є в архівах ЦРУ. Уявіть, Василь Стус, який писав вірші про свободу, гниє в таборі. Алла Горська, яка малювала Україну, убита за незручність. Це наші герої, а КДБ зробило їх ворогами. І знаєте що? Ми досі боїмося бути такими, як Стус. То чому? КДБ так любило Україну, що вирішило, без Бандери, Стуса і УГКЦ нам буде краще. Ну дякуємо, товариші, за турботу. А тепер подивіться навколо. Корупція, недовіра, страх – це не просто так. КДБ навчило нас боятися, а їхні кадри після 91-го року просто пересіли в нові крісла. Хіба не боляче? КДБ УРСР залишило нам спадщину, яку ми розгрібаємо досі. Доноси стали нормою. У 1980-х роках кожен десятий був стукачем. Знищена еліта. Стус, Чорновіл, Горська – це лише верхівка. Тисячі талантів згнили в таборах. Система. Після 91-го року КДБшники не зникли. Вони пішли в бізнес, політику. У 91-му році архіви КДБ частково знищили, але частина збереглася. Чому ми досі не довіряємо державі? Чому боїмося, як колись КДБ? Бо система не змінилася. І доки ми мовчимо, вона нас душить. Хіба не набридло? Ну що, товариші, побудували світле майбутнє? Чи тільки собі яхти й маєтки? Дякуємо КДБ за науку. Але що, якби ми обрали інший шлях? Що, якби ми стали вільними? Зараз розкажу, як це могло бути.
Якби українці в 91-му році обрали свободу, республіканізм і обмежену державу, ми б жили інакше. Вільне суспільство, люди б довіряли одне одному, а не чекали доносу. Обмежена держава, жодних всевидячих, які стежать за кожним постом у Телеграм. Республіканізм, влада б служила нам, а не грабувала. То що робити сьогодні? Вимагати декомунізації, відкрити всі архіви КДБ, назвати імена злочинців, будувати довіру, перестати боятися говорити правду, контролювати владу. Поліція, суди – це наші слуги, а не пани. Ми – нація Стуса, Бандери, УПА. Ми вистояли проти КДБ. То невже здамося корупції чи страху? Давайте будувати Україну, де не буде місця тіні КДБ. Це відео не просто історія. Підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями, донатьте на наш Patreon. Бо правда коштує дорого. Розкажіть усім, що КДБ – це не минуле, а виклик, який ми мусимо здолати. Пишіть у коментарях, що ви зробили, якби мали владу очистити Україну від спадщини КДБ. І не забудьте, якщо не підпишетесь, КДБшники у ваших снах будуть стежити за вами. Жартую. Чи ні? До речі, дайте собі відповіді на питання, де поділись всі працівники КДБ УРСР та їх сексоти після розпаду совка? І чи відбулась повноцінна декомунізація в державних та силових органах? Чому не розсекретили списки всіх сексотів та працівників КДБ УРСР? І хто з колишніх працівників КДБ та сексотів працює у владі з 91-го року? Подумайте над цим, українці.